Друзі, вітаю, вітаю всіх з величезною радістю. Вітаю і повідомляю, хто ще не знає. Обидві наші красуні, і Марта Костюк, і Еліна Світоліна, обидві наші сіяні на Майамі Open тенісистки, які представляють нашу неньку Україну, виграли і потрапили вже до четвертого кола одна восьма, де вже знають своїх суперниць. Про все поступово. Набирайтесь терпіння. У цьому відео ми з вами розглянемо квартет дівчат, які переможеця одного матчу виходить на переможецю другого матчу і зустрінуться вже у чвертьфіналі. А поки що ми розглядаємо іще у двох відео два квартети однієї восьмої. Набирайтесь терпіння, повторюю, тому що кожна фраза, кожне речення, кожне слово, сказане на YouTube каналі MASTER CLASS, це дуже важлива інформація. Дякую за увагу наперед. Отже, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось прямо тут і прямо зараз. Не забуваємо, що ваші лайки, ваші вподобайки і ваші коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу, YouTube каналу MASTER CLASS. Дякую всім і дякую вас. Отже, Пегула Костюк і Анісімова Радукану. Ви також помітили, друзі, що майже в кожному матчі замішана американка. Подивіться, скільки американських тенісисток. Мені здається, пора їх трішки підрідити. Жартую, звісно, але у кожному жарті є доля правди. Отже, почнемо з матчу Емма Радукану проти Аманди Анісімової. Анісімова сімнадцята, Радукану шістдесята були на початок Майамі Open. Радукану, до речі, вже одного разу вигравала у Анісімової На Australian Open у цьому році, в двадцять п'ятому, два нуль по сетам Радукану перемагала. І це, друзі, була єдина зустріч між двадцятидвохрічною британкою і двадцятитрьохрічною американкою. Так, Анісімова на рік старша. І я вважаю, що досвідченіша. А далі побачимо. Радукану пройшла японку Ішії, американок Наварро і Кеслер. Двох американок вже пройшла. І залишилась одна з найдосвідченіших на її шляху. Але, як то кажуть в народній мудрості, не тут то було, да? Отже, я думаю, Радукану приплила. Все тому, що я відмічаю нестабільність і ненадійність. Анісімова, я вважаю, на цей раз переможе і помститься за Australian Open. Мій прогноз: Анісімова перемога по форі мінус два з половиною гейми. Коефіцієнт один і вісім. І Анісімова вийде на переможецю пари Костюк-Пегула. Пегула тридцять один рік уже, вважайте. Четверта ракетка на початок Майами Open. А Костюк двадцять два роки, двадцять дев'ята ракетка була, пройшла Бірелл і Блінкову, перемагала Пегулу в двадцять четвертому році на Сан-Дієго. А Пегула, в свою чергу, перемагала Цинциннаті Марту Костюк в двадцять другому році і на Australian Open в двадцять третьому році. Тобто після двадцять третього року перемагала тільки одного разу Марта Костюк Сан-Дієго. Це вже такий позитивчик знову на користь наших дівчат.
По статистиці. І де вже е, трошки шалька терезів схиляється на бік українки. Е, я хочу ризикнути, друзі. Я хочу взяти один сет від Марти Костюк. Не тому, що я такий пафосний коментатор і пафосний журналюга, блогер, капер чи як там прогнозист. Ви скажете, ні. Я вважаю, що на сьогодні Марта Костюк може перебігати Пегулу по здоров'ю, по фізиці, по фітнесу своєму і по міці, по потужності. Костюк може передавити Пегулу. І я навіть не здивуюсь, якщо взагалі Марта Костюк виграє у цілому матчі. Але я трішки перестрахуюсь, з вашого дозволу, і візьму фору на Марту Костюк плюс один і п'ять. Тобто один сет я даю, що Марта Костюк переможе. Фора плюс один і п'ять по сетах один шістдесят два. І оце той самий блок, квартет, який я обіцяв, де, згідно моєму прогнозу, Анісімова виходить уже в чвертьфіналі на переможецю пари Костюк-Пегула. Я не то, що хочу, а я навіть не здивуюсь, якщо виграє Марта Костюк. І Костюк, я хочу, щоб зустрілася з Анісімовою. Хотіти не врі, не шкідливо, ви скажете, а, але я і на це не звагаю уваги. Не звертаю уваги. Дякую, друзі, за вашу увагу. Оце саме найцінніше, що є. Ваша увага. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, ваші вподобайки і коментарі – це сама потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Боротьби і е, роботи. Дякую за перегляди. Слава Україні! Скорішої нам всім перемоги, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам вже давним-давно зранку розташовані в нашому телеграм-каналі, посилання на який у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо, любі друзі. А дивлюсь я всі матчі на сайті, який опублікований в описі. Ось прямо тут під цим відео.
Заходьте і користуйтесь. Дякую за активність, підтримку. Всім удачі, всім па-па і до зустрічі!